Митрополит Чернівецький і Буковинський Православної церкви України Данило у зверненні до парафіян заявив, що влада України нібито вигадує війну.
Брати і сестри, дорогі паломники,
Відео із митрополитом з'явилося в соціальних мережах 8 серпня, пише Главком.
ми схиляємося перед вами, бо ви долаєте всупереч неможливого.
На відеоролику священнослужитель виступає з промовою і стверджує, що людям не дозволяють паломництво до святилища.
Наша влада видумує то війну, то боїться, аби Москва. Брати і сестри, дорогі паломники, ми схиляємося перед вами, бо ви долаєте всупереч неможливого. Наша влада видумує то війну, то боїться, аби московські їх не засудили і не дозволили нам вас зібрати у це святилище і вам дати роздуми богоспасенні.
Що мав на увазі митрополит, поки не надто зрозуміло.
Засудили і не дозволили нам вас зібрати.